Ми не встигли не окопатися, нічого, ми просто лежали на землі, по нас міни падали, просто нас засипали. Ти не маєш кудись сховатися, просто лежиш біля дерева, от, головою вперся в дерево з тою каскою, очі закрив і думаєш, попаде, не попаде. Там почався вже більш хаос. Я припіднявся руками від землі, я почувствував, що мене половину тягне. Я думав, що мене просто осколками пополам розрізало. Я розумів, що я вже не ходячий, це я не можу це. Це був заключительний кінець моєї війни, я думаю, так. Я сидів, ждав свого судного дня, ну, блядь, де коли ж ви попадете, тому що нахрен я дружині от такий красивий, щоб дружина молода бігала біля мене, грубо скажемо, задницю мені витирала. Все, коротше. Ну, получається, мені поставили діагноз, що в мене поломані позвоночники Л два, Л три, це нижні позвонки поломані, що коже в Україні я проходив реабілітацію, але у нас немає таких можливостей. І Міністерство охорони здоров'я склало моє резюме, яке, яке в мене поранення цей, і Швеція взяла мене цей, на реабілітацію. З... Вони сказали, як, що я поїду в Швецію, мені поставлять пластину на позвоночник, що я почувствую ногу, бо права в мене більш п'ятдесят процентів відновилася в Україні. Я почав на нього вставати чуть-чуть, але я не ходив, я просто вставав, на нього трохи міг постояти. Але сказав, що в Швеції в мене відновляться ноги повністю, зменшиться біль, бо в мене біль була страшенна, і як би то все буде добре. Коли я прилетів в Швецію, пройшло обстеження, мені сказали, що не буду ставити пластину, тому що в мене два позвонка поломаних, якщо вони будуть сверлити е, хребет, вони можуть просверлити е, спинний мозок. Тоді буде, я взагалі нічого не зможу чувствувати цей. Вони сказали, що вони не будуть брати на себе таку відповідальність. Вони сказали, що це один варіант просто в своїй реабілітації.
Як прийшов в Бодро, я ногу ну, не міг, не міг нею користуватися. Це якби то отдільний інструмент від мене. Мені Швеція дала протез, щоб я ходив, тому що коли я стаю на свої ноги і даю, коли рівно стою, даю чуть-чуть більший упор, типа стаю на ліву ногу, вона просто в коліні згинається і я падаю.
Вперше, коли Андрій поступив до нас в клініку, він, в нього була втрачена чутливість нижньої кінцівки майже повністю. Єдине, що він міг виконати, це натягнути трохи е, там, великий палець лівої стопи на себе. Ногу підняти не міг, підтягнути не міг, штовхати не міг, і м'язи нижньої кінцівки, особливо там передньої поверхні, вони були не структуровані, дуже погано працювали, деякі взагалі не працювали. Ми з лікарями, які приймають участь у реабілітації нашого військового, проговорили з ними ці всі питання, склали план дії і вже буквально на третій день, на третє заняття Андрій вже зміг ногу трошки підтягнути до себе, зігнути. Зараз, звичайно, вже е, там п'ять тижнів, п'ятий тиждень реабілітації зараз е, почався. Е, Весь цей час ми дуже інтенсивно працювали, працювали в поєднанні з фізіотерапевтичними маніпуляціями, фізична реабілітація, інші методи реабілітації, які ми дуже там е, активно щоденно використовували. І як наслідок, ну, зараз у нас є рух, є поштовх, м'язи стегна, вони активні, вони гарно працюють. І ми можемо сказати про те, що зараз якби рух відновлюється і ситуація з кожним разом все далі і далі покращується. Поїхали. Так, да, тянемо. Е, раніше Андрій, коли поступив, він взагалі не міг зробити, от, не міг підтягнути ногу, не міг штовхнути ногу, а зараз те, що ми робимо, ми виконуємо це через мій супротив. Тобто це не так просто виконується, а я, ну, створюю прям навантаження на ногу Андрія, і він його має, ну, якби, переходити і, і чинити мені супротив. І якщо придивитись, тут можна навіть помітити м'язи, щас, прямий м'яз стегна, який взагалі не працював раніше, портняжний м'яз, який не працював, там привідні м'язи, група привідних м'язів, які не працювали, а зараз вони, ну, під навантаженням в роботі вони включаються, і це дуже добре помітно.
Там чуть би не через сльози, я бачу, що вона Відновлюються, м'язи маленькі є, і вони дригаються, і, ну, я ж кажу, це вже як би то якийсь процес, тому що там занадто маленькі м'язи, але вони працюють і дригаються, трусяться, все круто, ламає, ну і працює. Я бачу, що вже певний, за оцих півтора місяця вже є певний результат, і яким я пишаюся.
Розгинаємо ногу зараз. Три секунди тримаємо. Два, три. Хорошо, відпочиваємо. Е, наше завдання загалом — це концепція така: навчити, перенавчити мозок, м'язи, е, там, відчувати один одного, наладити між ними взаємозв'язок, дати можливість організму е, провести от таку там калібровку, переналаштування і заново навчитись керувати цими м'язами. І тоді якби можна буде говорити, що процес реабілітації і відновлення буде закінчено. Поїхали. Розгинаємо ногу. Три. Хорошо, розслабили.
Результат є, і кажуть, що в мене все буде хорошо, буду я ходити, бігати, але це все треба время. Время і постійно працювати.
Ага. Не за счет таза, за счет стегна. О. Що? Приїхали. О. Ще. Хорошо. Ще. Угу. Зараз на даному етапі для Андрія дуже важливо продовжувати реабілітацію, займатися вдома, виконувати постійно якісь рухи, маніпуляції, старатись ходити, постійно підтримувати організм, тіло, оцей взаємозв'язок мозку і кінцівок для того, щоб воно надалі там не затримувалось, розвивалось і не поверталось в якийсь там попередній стан. Ну і, звичайно, дуже важливо це психологічний стан, психологічний настрій, віра в себе, віра в те, що воно відновиться, і якщо з цим працювати, все буде окей. І я впевнений, що так і буде.
Я хочу порадити всім військовослужбовцям не опускати руки, бути позитивним і вірити в себе, і в свої сили, і можливості. І неважно, до якої ти степені поранений. Я був поранений в хребет, я просто чотири місяці взагалі з кроваті не вставав, не двигався, мені не можна було. Потім мене ще три місяці на десять минут вивозили на вулицю подихати свіжим воздухом. І я там кричав, що відріжте мені і ноги, і все, но мене піддержує і дружина, і друзі, і все, що все буде хорошо. І це. І со временем, з кожним днем реабілітації, і життєрадісним треба бути, і не важно, що Через біль, через це все треба бути позитивним, і воно все наладиться. Просто треба самовнушити, що не все так погано, і все буде хорошо, і я не знаю, просто вірити в себе, що ми ж все-таки українці і військові, а військові не здаються якимось там рашистам. Я вдячний всім лікарям, що вони мені допомагають, і не тільки мені, всім військовослужбовцям, не опускати руки, підтримують во всьому. Вдячний спонсорам за те, що вони оплачують нашу реабілітацію в клініці. Дякую всім-всім врачам, всім, хто тут є, за те, що вони просто підтримують навіть без якоїсь реабілітації, просто словами, що не опускай руки, в тебе все вийде, ти все зможеш, ти сильний, і якби то воно морально вони настраюють, що, що ти вже хочеш встати і піти, але треба чуть-чуть времени, і вони в цьому допомагають. Я їм дуже сильно вдячний. Так.